Укргазвидобування суттєво підвищило дохідність на біржових торгах. Загалом з початку року видобувна компанія збільшила прибутки на сто сімдесят мільйонів гривень порівняно з аналогічним періодом торік. Вдалося це завдяки вдалому вибору майданчика для організації аукціонів та переведенню торгів у електронний режим.
Більше п'ятдесяти учасників аукціону змагалися за можливість придбати український скраплений газ. На відкритому майданчику трейдери, власники заправок та керівники підприємств. Вони сьогодні придбали більше шести з половиною тисяч тонн скрапленого газу.
Біржова торгівля, вона вона дозволяє сформувати не тільки найкращу ринкову ціну в ході торгів, вона дозволяє сформувати прозорі ринкові індикативи, які потім будуть доступні всьому ринку. Тобто всі учасники ринку бачать ціни, по яким вони закуповують продукт. Це, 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 це додає прозорості всьому ринку.
Під час аукціону ціна на скраплений газ у середньому зросла на сорок відсотків. Відкриті торги – найефективніший спосіб збуту енергоресурсів, підтверджують в Укргазвидобуванні. Щоб ліквідувати непрозорі схеми, змінили майданчик для продажу. Тепер це Українська енергетична біржа.
З середини минулого року ми почали нормальну маркетингову кампанію продажу взагалі. Плюс ми зробили ще електронну чергу, в якій під час, після того, як компанія купила газ, вона сама себе проставляє черзі, коли вона може відвантажуватись, що зменшило та повністю прибрало всі якісь можливі корупційні ризики.
З початку року Укргазвидобуванню вдалося збільшити доходи на сто сімдесят мільйонів гривень. Їх компанія спрямовує на модернізацію та збільшення видобутку. Це зручно для покупців і, головне, унеможливить корупцію. Щоб розвити ринкові відносини, слід переводити торги у електронний режим, впевнені в Укргазвидобуванні. Але для цього необхідно змінювати нормативні акти Кабміну.